Всім доброго-доброго дня! Сьогодні в мене мова піде про спеції, котрі я купляла в А Т Б. Я останнім часом стала більш використовувати спеції. До цього в мене не такий був великий асортимент. Ну, зараз я полюбила дуже ці хмелі сунелі. Дуже мені вона подобається, та, ця приправа. Я її використовую в супах і в борщах. Це у мене вже тут вона майже закінчилася. Це у нас фірма «Мрія». Склад хмелі сунелі дуже цікавий. Тут у нас йде коріандр мелений, пажитник мелений, чабер, базилік, петрушка, майоран, перець червоний мелений, кріп мелений, м'ята. Це так дуже гармонійно все склалося, що мені взагалі вже якби і не треба інші приправи. Я хочу вам показати, ось взяла тарілочку і висиплю вам, щоб ви подивились, що тут в пакетику, яка тут приправа. Не можу вам передати, який аромат в цій приправі. Отака вона на колір, дуже хорошо мелена і дуже ароматна. Приправа до курки. Теж цікавий в неї вкус та аромат. Ось це така суміш. Тут йде у нас сіль кухонна, паприка червона сушена, коріандр сушений мелений, цибуля ріпчаста сушена, гранульована, базилік сушений, подріблений, чесник ще сушений, гранульований, паприка червона сушена шматочками, куркума сушена, перець червоний, кмін сушений, мелений, імбир сушений, мелений, кориця також сушена, мелена, перець чорний і мускатний горіх ще є, пажитник сушений мелений, лавровий лист сушений мелений. Дуже великий склад цієї суміші, але мені вона дуже подобається, я теж її і в борщ клала, і мені дуже вона сподобалась, смажила картоплю Перед тим, як я її смажила, я її цією спецією обволокла це все. І дуже смачна, ну, картопля і так смачна, але з цією приправою дуже мені сподобалось. Ось я ще купила нову. Тут двадцять п'ять грамів. Мені сподобалась. Дуже гарна приправка. Так, так що в мене вже є запас. Також в мене е, є перець духмяний горошком. Це я її в консервацію використовую. Чесник гранульований сушений, куркума, мускатний горіх, перець мелений, ну це як завжди, коріандр і кориця. Але я ще купила новинку для себе. Не купляла до цього разу апельсиновий перець і імбирний перець. І ось хочу подивитися, що тут за складники які. Так, у нас тут цибуль, сіль, цибуля сушена, перець чорний, цукор, цедра апельсина сушена, імбир, перець червоний, паприка, куркума, барвник натуральний, екстракт паприки, навіщо він там, не зрозуміло. Оце такий е, апельсиновий перець. І зараз я його відкрию і подивимось, що це за така суміш у нас, що це за перець. Ось така у нас суміш тут, крупненька. Сіль бачу, бачу сіль. Ну, така прям сіль, як скло. Не використовувала її ні разу, не знаю. Ну, аромат перцю чую. Зараз попробую. Ну, так на смак <clears throat> непогано. Перці є. <clears throat> Ну, цікава суміш. Ну, я ж її ще не використовувала, не знаю, яка вона буде. Ось така суміш. Апельсиновий перець. Ну, смаку зразу апельсина я не почула. Може, як розкриється, як буде гарячий, прям зразу і аромата я не почула апельсинового. Так, далі у нас імбирний перець. Зараз я її розкрию і подивимось, що там в ньому.
Так. Ага, тут уже другий колір. Тут такий состав йде: сіль теж є, імбир сушений, перець чорний, цукор, чесник сушений, коріандр і перець червоний. Ну, зараз подивимось. Тут сіль така крупна, морська сіль. Зараз чувствується чесник. М-м-м, такі жгучий, відчуття жгучості. Ну, ця апельсинова більш ароматна. Хоча е, апельсина аромата я не почула, але вона більше цікавіша. Ця простіша. Це простіше. Ну і перець, як перець, жгучий. Це більш як приправа, не так, як апельсиновий перець, а більше як приправа. А це більше як перець. Да, тут так жгучість присутня. І ще я хочу подивитися, не купляла оцей кріп сушений. Тут тільки кріп і все. Зараз подивимось, який там, що там за кріп, якого він, якої якості. Так, кріп. Аромат кріпу сушеного. Так, да, тут нормальний сушений кріп. Не устючки, а кріп. Так, все, можна купляти таку, такий кріп. Це продукція продається в А Т Б. Ну, але мій фаворит — це оці хмелі-сунелі. Дуже гарна суміш, ще раз кажу, але використовую всі оці приправи, всі. На цьому свій огляд я закінчую. Всім бажаю гарних покупок, а головне — мирного неба. Хай вам щастить. Всього вам найкращого. Пока-пока. До побачення.